Всім привіт, привіт, привіт! З вами Vova Gamer, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars продовження, це друга частина. Я за дев'ятнадцять годин получив отакого чудика, зараз як його звати там. Фанк, фонк. Ф- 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 В першій серії ми з вами получили вісім біт. вісім біт, вісім біт. Що це таке? Угу. Так, оцей дуже прикольний, знаєте чому? Ні, давайте виберемо от. Давайте подивимося, що тут. Чи типу проти нас спа. Проти нас Спайк. Він от- О, показує, куди він кидає свої оці. А, а Спайк це ж кактусик. Ай. А чо я? А я що? А я нічого. Слава Богу, то що з нього ніякі штуки не вилазять. Що це за кактус? А! Це така дуже прикольна штука в цьому. Як його звати? Ну, в ньому дуже прикольна штука, тому що цей. Ти. Е, ти він отак пролітає і може ти здалека. Щит якийсь відкрився. Ой, ай, ой, ай. Давай, а давай, Вольт. Кольт, Вольт. Оп, пролітаємо через нього. Щас ці кактуси. <laughs> Ні, мені потрібно тікати. А, він опять свій щит застосував. Давайте, двадцять п'ять відсотків ми його. Ми його завалимо. Оце друга частина, вийде третя, а після третьої будемо знімати в щ- в щось друге. Ми програли. Ну. Що? До речі, у мене клуб появився. Ну, давайте пограємо. Що будемо грати в дві гри? <coughs> вісім біт. вісім біт. Так. А вони вибрали когось? Ні. Да, вони когось вибрали. Що це за кубок? Не зрозумів. А, вон типу. А що буде, якщо я до їхнього кубку буду стріляти по їхньому? Чи що це потрібно робити? Я так і не зрозумів. Чи вісім біт, звісно. А, Заніта. Зре... Дарма я вісім біт взяв. Ага. Куда? Куда забираєш? Давай. Наче знав, то що вісім біт не потрібно брати. Давайте ще раз. Мені не сподобалась ця гра. Хай буде ці. Але я обираю цього. Ти кого можеш? А для чого ти його взяв? Ну, хоча б я толковішого взяв. Так. Що у них? Так, шарфик. Я з тобою розберусь. О, у них вони теж взяли нашого. А, у мене щас оця штучка є. Хорош. Я зараз отак зроблю. Шарфику трошки. Шарфик, ти щось розігрівся. Надо тебе чуть-чуть остудити. З... Ой, а шарфа треба чуть-чуть остудити. Оу, куди?
Ні, ми програли точно. А, я знаю, що я буду робити. Дивіться. А тепер тебе потрібно манерам навчити. Е, вісім біт. Е, Ні, я всю карту не буду грати, вона не при... прикольна. Ну. Так. Так, що тут безкоштовне у нас? О. Таке, не дуже. Ну, що дали, то дали. Угу. Це дивіться. Давай, от шарф у мене, звісно, прокачаний. Так. Мені потрібні другі ігри. Так, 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 так. Так, так. Так, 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 так. У нас тут баскетбол появився. Ура! Знаєте, чому я так радію? Тому що я на другому аккаунті в Бравлі, то у мене це. Ой, там це так прикольно. Ви не уявляєте. Так, перезарядка. На. Давай. Гарно. Гарно. Так, то. Ми шарфом всіх розмочуємо. Ну, отут то ж, що нас двоє, це дуже гарно. Нам даже і не потрібно було оцей. Хоч би те, що грав. Далі.
Ну, що тут у нас? М, Добре. А потім м, Ті подивись, що там мені потрібно дев'яносто дев'ять, так що? І що? І що? А що за штучки дають? Не зрозумів. Я думаю, ми ще раз зіграємо і на цьому ми будемо з вами закінчувати. М? Нормально. Так, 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 так. Так, вісім біт гасим. Оцього челика. Е-е. Майже. Добий! Ага. Да що, що ви нам показуєте? вісім біт. Так, Ель Прімо. Ель Прімо. Тут отак вісім біт мочим. Що, е, зараз нам вісім біт заб'є. Давай, Ель Прімо, забий. вісім. Уф, майже. Так. Ель Прімо, Ель Прімо. О, це, ну, ця каточка така, хух. Ні, ми її точно. Та ну забийте нам уже. <coughs> Ну, у мене ще що ця штука є. Так. Ну йди сюди. Оце проблемка, оце проблемка, оце така невеличка проблемка. Хорош, Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо, молодець. Молодець, лови Ель Прімо. Ель Прімо, хорош. Я знаю, як я на нього буду казати Ель Пріко. двадцять секунд. двадцять секунд. Так.
Так, так, так. Так. Ти діо. Забий. Ну, ми і так виграли. Ми по балах виграли. Так, що мінус тут випаде? Так. Так. Можна. Ні. Ну, все, друзі. На цьому ми будемо з вами закінчувати. З вами був Vova Gamer і всім пока-пока. Пока.